Виконуємо номер 765 із підручника Геометрія 7 та номер 51.28 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Побудуйте рівнобедрений трикутник за бічною стороною і радіусом описаного кола. Приступаємо до виконання. Нам дано бічна сторона трикутника і радіус описаного кола. Потрібно побудувати трикутник АБЦ, рівнобедрений АБ дорівнює БЦ. Це бічні сторони. Будуємо коло з центром в точці О та радіусом R. Знімаємо наш радіус і будуємо коло. Центр кола у нас точка К. Отже, що ми виконали перше, це коло, центр К і радіус R. Я зразу О сказала, ну хай буде К, щоб не путати з колом, з позначенням кола. Тепер ми вибираємо довільну точку Б на нашому колі. Б належить нашому колу. Тепер будуємо коло з центром в точці Б, радіус якого дорівнює бічній стороні. Коло, центр Б і радіус бічній стороні Б. Взяли наше Б, поставили коло 1 і коло 2 перетинаються в точках А і С. І тепер наш трикутник АБЦ шуканий рівнобедрений Трикутник з основою АС. З'єднуємо всі наші точки А, Б і С. Ми побудували трикутник АБЦ за бічною стороною та радіусом описаного кола. А тепер доведення. Даний трикутник АБЦ є рівнобедреним, оскільки БА дорівнює БЦ за побудовою та вписаним в коло, оскільки коло проходить через усі вершини трикутника. Номер 765 із підручника «Геометрія 7» та номер 51.28 із підручника «Математика 7» виконано.